Закон України про національну поліцію, стаття тридцять один, превентивні поліцейські заходи, які зараз ми прочитаємо, існують в природі. Так? Перший пункт. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи, двокрапка, перший підпункт, ну і далі по підпунктам. Перевірка документів особи, опитування особи, поверхнева перевірка і огляд, зупинення транспортного засобу, вимога е, залишити місце і обмеження доступу до визначеної території. Так, далі. Шостий підпункт. Обмеження пересування особи, транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Сьомий. Проникнення до житла чи іншого володіння особи. Восьмий. Перевірка дотримання вимог дозвільної системи органів внутрішніх справ. Дев'ятий. Застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функцію фото, кінозйомки, відеозапису, засобів фото, кінозйомки, відеозапису. Десятий. Перевірка дотримання обмежень, установлених законом стосовно осіб, які перебувають під адміністративним наглядом та інших категорій осіб. Одинадцятий підпункт. Поліцейське піклування. Так, ну і згідно от кожної з цих от пунктів є окрема стаття, яка все це регламентує, як це повинно, е, наприклад, е, перевірка документів особи, там, е, зупинка транспортного засобу. Все це є окремі статті, в яких все чітко прописано. Тому їх треба, треба теж знати. Так, другий пункт цієї статті. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особи про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Тобто поліція ще повинна попередити, ну, якщо ви вже підпали от під ці е, пункти, так, е, наприклад, ми вас зупинили, то, тому що там ось то-то, то-то і то-то, чи ну, щось на кшталт того. І згідно ось цьому, цьому, цьому. Так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.